Для оцінки отриманих результатів треба провести певні розрахунки, знайти індекс погодженості та відносну погодженість. Це робиться для кожної матриці окремо, а потім для е, кінцевого результату також. Попередньо треба знайти м, значення лямбда максимальна, яке визначається як е, сума певного стовпця, ну, наприклад, сума результатів коефіцієнтів першого стовпця помножена на е, коефіцієнт першого рядка. Потім сума коефіцієнтів другого рядка на коефіцієнт другого рядка і так далі, і так далі. Потім на підставі лямбда максимальна рахується, визначається індекс погодженості. Від лямбда максимальна віднімаємо n, це розмір матриці, і ділимо на n мінус один. І останнє – це відносна погодженість, визначається як індекс погодженості поділений на коефіцієнт, який пов'язаний з согласуванням, і він залежить від розміру матриці. Для розміру матриці чотири це нуль цілих дев'ять десятих. І якщо значення індексу погодженості відносної погодженості у відсотках не перевищує десять-п'ятнадцять відсотків, то вважається, що результат отримано прийнятний. Якщо більше, то треба переглянути оцінки, оці порівняльні оцінки в певній матриці. Ну, в певних випадках вважається навіть до сорока відсотків результат прийнятним, якщо, наприклад, експерти, які ставлять оцінки, ще не досить обізнані в якихось нових галузях, і навіть до сорока відсотків допускається в певних випадках ця, ці індекси погодженості.
Дякую за увагу, бажаю успіхів.